Нашому Господу.
Слава Господу!
Ми вдячні, ми вдячні за благодать і за цей вечір. І сьогодні ми будемо продовжувати слухати, вірніше, пророче слово.
Амінь. Амінь. Да.
Брати вже читали, і я буду продовжувати. Дав мені Господь двох апостолів сьогодні слово, але я не знаю, як Господь поведе. Одного буду читати, а другого побачу, тому що Слово Господнє, воно одне друге доповняє. І я хочу читати, ми продовжуємо святкувати Воскресіння Ісуса Христа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Амінь. Він живий. І коли ми молилися ще в першій молитві, чи навіть, можливо, слухали <clears throat> перший псалом, то таке я отримав розуміння, які щасливі ми люди, що ми віруємо, поклоняємося і молимося до того, хто воскрес. Бо на сьогоднішній день багато людей, вони моляться до різних богів. Вони мають своїх богів. І вони до них моляться, вони їм свічки ставлять, вони їм ще щось там роблять. Але ті боги не чують, ті боги не бачать, ті боги не допомагають. Но які щасливі ми з вами, що ми віримо в воскресшого Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Який серед нас, і який в нас, і який і там, праворуч Отця, заступається за нас. Ми віримо в Слово Боже, да?
Амінь.
Тому що це вірніше пророче Слово. І я хочу зараз читати деякі місця із Слова Господнього. <clears throat> Послання апостола Павла. І так, вникаючи в Слово Господнє, от брат зачитував псалом, що закон Господній досконал. Чуєте? Йому не потрібно нічого до нього ні додати, ні віднімати, нічого не потрібно. Він досконалий. І тому хочеться просто, щоб ми вірили в цьому Слову Господньому і жили ним. І велику привілегію мають ті, які живуть згідно Слова Господнього. Ви скажете, чому? А тому, що Господь стоїть за Словом своїм. Він сказав, і він назад свої слів не забирає, бо він сказав. І тому я читаю е, друге послання апостола Павла до Тимофія, і я би хотів, я приймаю його для себе, а ви приймайте його для себе. Де я буду читати з восьмого вірша, е, друге Тимофія, другий розділ із восьмого вірша. два, два, вісім. До Тимофія. Слухаємо дуже уважно. Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією. Чуєте, про що і про кого ми повинні завсіди з вами пам'ятати. Бувають речі, що вони нам пригадуються, якісь хороші, дуже хороші. Бувають речі і погані, коли нам хтось щось зробив погане. Но тут стоїть наголос, щоби пам'ятали ми, і свого часу до Тимофія було це слово, щоби пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, який воскрес із мертвих за моєю Євангелією. От яке сильне слово. Коли ми з вами будемо пам'ятати про того Ісуса, якого проповідував апостол Павло, а він проповідував і того, який вмер, і того, який воскрес, і про того, який має знову прийти. І Бог визначив день, який буде по правді судити весь світ через мужа, тобто через Ісуса Христа. І тому е, сьогодні я хочу просто поставити наголос, я так розмишляв і їхав по дорозі по фривею, і сьогодні знову псалом такий духовний слухаю, і як мене Дух Святий на фривеї наповнив, як я почав славити Господа, тішитись ним, знаєте, тому що Він воскрес, Він живий, і Він чує мене, і Він чує тебе. Тоді, коли ми молимося, тоді, коли ми просимо. І чому? Тому що Він живий, брат і сестра, Він живий. І тому е, ставив тут наголос апостол Павло е, до того, з ким разом трудився, пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидова, який воскрес із мертвих за моєю Євангелією. І він пам'ятав його, і апостол Павло. І далі я дев'ятий віршик читаю. За цю Євангелію, за яку я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець, але Слова Божого не ув'язнити. Да, ми знаємо, і апостол Павло багато страждав. Можливо, і Тимофій страждав за ім'я Ісуса Христа, бо в деяких посланнях є також згадано, що він вийшов із в'язниці. Так і він страждав за ім'я Ісуса Христа. Але ми бачимо, настільки вірив і довіряв апостол Павло воскресшому Ісусу Христу, що його нічого не могло розлучити від любови яка була в нього і віри в Христа Ісуса. І далі він говорить, що я терплю муки аж до ув'язнення, як той злочинець. Але Слова Божого не ув'язнить. Через це переношу я все ради вибраних, щоб і вони доступили спасіння, що в Христі Ісусі за славою вічною. Чуєте, це є хороший приклад, коли наші попередники, апостоли, наші батьки, вони е, терпіли за ім'я Ісуса Христа. Тому що далі тут Слово Господнє говорить, я його хочу е, прочитати. Вірне це слово, вже одинадцятий вірш читаю, коли разом із ним ми померли, то й житимемо разом із ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. Бачимо? А хто із нас не хоче царювати разом з Ісусом Христом? Але для того, щоб царювати, потрібно спочатку терпіти. От е, люди на сьогоднішній день, знаєте, вони би но хотіли отак все легенько, так все просто. І я син царя, багато таких є, які сьогодні і таке проповідують. Но тут Слово Господнє вірніше, пророче слово. І, і останнім часом, знаєте, так Господь мені, коли я читаю Слово Господнє, воно так якби для мене, і воно так і є, не тільки для мене, но те все, що я читаю, ніби говориться як пророче слово до мене, щоб я його приймав. І коли я його приймаю, то тоді, знаєте, укріпляюся, виростаю в мужа, мужа духовного, з віри в віру. І тому Слово Господнє говорить про те, тому що ми знаємо, Ісус Христос є вчитель, який з неба зійшов. І <clears throat> Він є той, який залишив слово для всіх своїх послідовників. І Він такі слова сказав, що за ім'я моє зненавидять вас всі народи. Є так написано? Ісус Христос сказав. І вас виженуть із синагог. А за що? За те, що хто хоче жити благочестиво, будуть гонимі. Так є написано. І благочестиво, тобто, знаєте, правильно, згідно Слова Господнього. А ворогу невигідно, бо зараз ворог, він і так звані в церкви позаходив, і він там має багато своїх агентів. І як навіть біля Ісуса Христа був зрадник, дванадцять учнів, і один із них зрадник.
На сьогоднішній день ми можемо собі таке порівняння робити, але, Господі, допоможи, щоб ми з вами були в числі тих, які живуть Словом Господнім. І далі я хочу прочитати, коли терпимо, то будемо разом також царювати. Але є і друге порівняння. А коли відцураємось, тобто Ісус Христос, коли був на землі, Він також таку науку залишив. Хто відцурається мене і моїх слів не приймає, того також відцурається і Син Божий, як прийде у славі Божій. Чуєте? Наука апостольська, вона тільки доповняє, тому що нічого не може розходитися із наукою Ісуса Христа, і все Писання Богом натхнене, коли апостольська наука, і тим більше, яка війшла в канон Слова Божого, ось цю Біблію, яку ми проповідуємо, під контролем все було. Коли різні перекладачі, різні люди, вони, знаєте, формували оце Слово Боже, то воно все було під контролем Божим. Я так вірю, тому що Господь не дозволив би, щоб якась фальш була або щось було, знаєте, там людське. І написано, що все, все, все Писання Богом натхнене. Брат і сестра, чуєш? І коли ми читаємо Слово Господнє, просто то, що ми деколи не розуміємо, то це не Божа справа, це наша справа. Ми не розуміємо. А якщо потрібно, Бог вам відкриє, є написано. Да? І от читай сьогодні, не розумієш. Будеш читати завтра, не розумієш. А будеш читати післязавтра, і вже тобі Господь відкриє. Ви практикували таке? Якщо ти читав прошлого року Слово Господнє, прочитав і далі пішов. Читаєш цього року те саме місце Писання. Раз, і тобі Господь відкриття робить. Тобі, бо ти вникаєш в Слово Боже, а воно живе, і воно робить роботу. І тому е, бачимо, є тут застереження. А коли відцураємось, то й він відцурається нас. Не спочатку Бог, а спочатку ми. І тому нам потрібно, як в посланні апостола Павла до Тимофія є написано, знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Навіть в цьому от нижче третій розділ. І там перераховується, які люди будуть. І це до тих, які мають вигляд побожності. Тобто такі побожні, такий вигляд хороший. Але яка, а біда в чому? Але сили її відреклися. От в чому заключається біда. Вигляд можна подавати, Но сили Божої можна не проявляти, можна не мати, можна не сповнятися силою Божою. І дає вихід Слово Господнє, у Господа тупиків нема. Недавно до одного брата було тут Слово Господнє, таке пророче, що е, ти думаєш, що в тупік, як вийти? А Господь каже, в мене тупиків нема. І Слово Господнє говорить там далі, що каже, відвертайся від таких людей. Тобто з ними не дружи, з ними не ходи. Ті, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися, відвертайся, не дружи. Товариство лихе псує добрі звичаї. І знову ж у посланні апостола Павла до Тимофія написано, а ти ухопися, слухаймо уважно, брати і сестри, а ти ухопися за вічне життя. Чуєте? Ми повинні ухопитися за вічне життя, до якого й покликаний був ти, і визнав добре визнання перед свідками багатьма. Я не знаю, в кого скільки було свідків, коли ми давали обітницю Богові, коли ми входили в заповіт з нашим Ісусом Христом. Кожен із вас, ви знаєте, скільки було свідків, когось вночі хрестили, когось вдень хрестили. Я пригадую і своє водне хрещення, коли я вночі мене хрестили, в такі часи були комуністичні, що, але були ті, які йшли, брати, сестри, ми вночі йшли, я пам'ятаю, місяць світив, і мене хрестили, я давав обітницю, і знаєте, небо наблюдало. Наблюдало небо, як я давав обітницю, і Слово Господнє дає підтвердження: ухопися за вічне життя, до якого й покликаний був ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. І тому є слово застереження. Коли відцураємось, то й він відцурається нас, брат і сестра. Є небезпека завсіди. І для того ми з вами приходимо, молимося, у Бога черпаємо сили, а в нього Господній потік повний води для всіх хватає. І коли ми входимо в Божу присутність і сильно жаждемо, а Господь додає, а Господь додає. І навіть сьогодні ми чули, що пророче слово було, що е, ти по коліна, да? А Господь хоче, щоб глибше заходити. Ага. Да? І тому для того, щоб глибше заходити, не один раз тут пророче слово було, що на цьому місці ріка живої води протікає. Господній потік протікає. І тому потрібно вірою входити.
Входити. І тоді, коли ми входимо в цей Божий потік останніми днями, переживаємо велике благословіння на цьому місці, тому що народ приходить, нуждається, смиряється, і Господь зливає потоки благословіння. І тому но є завжди небезпека. І тому далі порівняння йде, я тринадцятий віршик прочитаю. А коли ми невірні, зостається Він вірний, бо не може зректися самого себе. Чуєте? Слово Боже. Ми деколи буваємо, у нас, знаєте, десь може щось трошки якийсь сумнів підійти, хоча Слово Господнє, сам Ісус Христос сказав, да не смущається серце ваше. Ви віруйте в Бога і в мене віруйте, брат і сестра. Ми є одні з щасливих людей, тому що ми віримо в воскресшого Ісуса Христа. Алілуя. Який Бог, якого Бог воскресив раді того, щоб ми отримали оправдання Воскресінням Ісуса Христа через віру. Якщо будемо вірувати, ми отримали, ми отримаємо. Но сьогодні ми повинні вірити і в це Слово Господнє, що може бути і таке з нами, що коли ми невірні, зостається Він вірний, бо не може зректися самого себе. Брат і сестра, ми перед таким Богом, який завжди вірний. Він вірний в своїх всіх обітницях. І тому ми сьогодні черговий раз на цьому місці, щоб йому поклонятися, щоб до нього молитися, щоб входити в його присутність, бо він серед нас, наближатися до нього, бо Слово Господнє говорить, наблизьтесь до Бога, і Бог наблизиться до вас. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І брат включав псалми про цю благодать. Ми дякуємо, ми благодаримо за цю Божу благодать. Коли читаєш послання апостолів, там початок або кінець кожного послання говорить, що мир і благодать да умножиться. Мир і благодать. І як це цінно, апостоли це розуміли, що як це цінно, коли в серці мир і Божа благодать наповняє, утішає, навчає. І тому ми зараз перед нашим живим Господом, який бачить, наблюдає. Він зараз знає, про що ми думаємо. Чи ми вникаємо в Слово Господнє, чи наші думки, можливо, десь літають. Но як добре, коли ми з вами насправді, слухаючи Слово Господнє, ми вникаємо. І деколи Господь так багато їжі дасть, що ми їдемо додому і ми ще маємо про що роздумувати. Ми, можливо, ще на другий день роздумуємо, або навіть ранком піднімаємося. Я говорю, тому що я так практикую. Піднімаюся ранком, молюся і починаю.